Всім привіт! Мене звати Павло, і ви на каналі SEVEN Systems. Сьогодні я вам покажу ще один сценарій використання нашого ДБЖ SEVEN UPS-7960 для автономної роботи з ноутбуком та монітором. Уявіть ситуацію. Вимкнули світло, а вам терміново треба доробити проект, провести Zoom-call або відповісти на пошту. Батареї в ноуті не вистачить надовго, а монітор вже не включиться. Вихід є. Беремо UPS-7960, підключаємо монітор через 12-вольтовий вихід, а ноутбук до регульованого виходу 19 вольт через перехідник. Все працює, навіть якщо в будинку повна темрява. Таке рішення дозволить вам спокійно працювати протягом всього робочого дня. А тепер коротко про технічні характеристики. SEVEN UPS-7960 має вихідну потужність 60 Вт. Є 5 незалежних виходів: 4 на 12 вольт і один регульований від 14 до 19 вольт. Усі працюють незалежно, коротке замикання на одному не впливає на інші. Є вбудований PoE-інжектор на 30 Вт, тому можна живити різноманітне сумісне обладнання, наприклад, професійні IP-відеокамери, точки доступу тощо. Всередині сучасна літій-залізофосфатна батарея на 192 Вт годин або 60 тисяч мАч. Служить до 10 років, має до 6 тисяч циклів і заряджається всього за 3 години. SEVEN UPS-7960 має металевий корпус в двох кольорах, настінне кріплення та індикатори заряду. Також є захист від перенавантаження, перегріву, короткого замикання та стрибків напруги. Пристрій абсолютно безшумний, має пасивне охолодження без вентиляторів, і при цьому це один із найкомпактніших ДБЖ у своєму класі. SEVEN UPS-7960 – це не тільки для відеоспостереження або сигналізації. Це ідеальне рішення для роботи вдома, фрілансера, студента чи будь-кого, хто не хоче переривати роботу через відключення електроенергії.